То так само знаково, що ми розпочинаємо з Житомирської області. Розпочинаємо з Житомирської області тим, що вперше об'єднана опозиція презентує кандидатів в народні депутати України по мажоритарним округам. Це відбулось, ми домовились, об'єднана опозиція і партнери домовились про те, хто буде перемагати на округах в Житомирській області. Це спільна позиція всіх політичних партій, які входять до об'єднаної опозиції та наших партнерів. І це перший крок до того, щоб показати, що ми не просто декларуємо, а ми робимо все те, що ми декларуємо. Тому я хотів би розпочати з того, що ми узгодили кандидатів у депутати, підкреслюю, що це узгоджені кандидати в депутати. Процедура висунення буде така, яка передбачена законом України про вибори народних депутатів, але це узгоджені єдині опозиційні кандидати. На округ номер 64, це місто Житомир, від об'єднаної опозиції піде Зубко Геннадій Григорович. На округ номер 65, це Бердичів, від об'єднаної опозиції піде Жебрівський Павло Іванович, це зараз народний депутат України. На 66-й округ Коростень об'єднана опозиція делегує Озарчука Андрія Миколайовича. На 67-й округ Новоград-Волинський об'єднана опозиція делегує Француза Віталія Йосиповича. На 68-й округ Малин від об'єднаної опозиції кандидатом в народні депутати України по цьому мажоритарному округу буде Добряк Євген Дмитрович. На 69-й округ, це Чуднів, від об'єднаної опозиції будуть наші партнери по об'єднаній опозиції від ВО «Свобода», це Кізін Сидір Васильович. З огляду на це ми розпочали переможну ходу на парламентську кампанію 2012 року. Тепер ви маєте можливість і проаналізувати тих кандидатів у депутати, кого запропонувала об'єднана опозиція, тому що для нас дуже важлива громадська думка, позиція журналістів, підтримка громадськості наших кандидатів. І ми будемо робити все для того, щоб об'єднана опозиція все, що запропонувала у своїй програмі, виконала. Я чудово усвідомлюю про ті складності, з якими ми зіткнемося. Я чудово усвідомлюю про ту амбітність завдань, які має об'єднана опозиція перед собою, тому що це завдання для країни. Але для того і ми зібрались, для того і ми разом, щоб поставити перед собою великі цілі і досягнути цих цілей. Готовий відповісти на ваші